Цього року я вперше брав участь на етапах Кубка Європи з скелелазіння серед молоді. Наступного року планую прийняти участь у чемпіонаті світу, який пройде в Австрії. Буду активно готуватися. Цьогоріч показав досить високі результати на всеукраїнських змаганнях. По сумі етапів Кубка України дорослих посів четверте місце. По молодіжному заліку виграв кубок, який от буквально минулих вихідних привіз в Чернівці. Двічі ставав чемпіоном України серед молоді та два роки тому посів друге місце в загальному заліку. Скелелазіння у нас поділяється на декілька видів – це складність, швидкість і болдеринг. Саме в такому форматі воно пройде, воно входитиме до Олімпіади двадцять двадцять, яка пройде в Токіо. Буде залік по всім трьом видам одночасно, тобто потрібно тримати як швидкість, так складність, так і болдеринг. Болдеринг – це серія коротких, але дуже важких марш... перехватів, які робляться за, декілька... за дуже короткий проміжок часу, але витрачається максимум енергії.
Поки що вид спорту не популярний, фактично тільки розвивається, як і в Україні. Е, ну, по-перше, він інтегрований е, в обласний дитячий центр туризму. От, на відміну від інших регіонів, навіть в Кам'янець-Подільському, це районний центр, скелелазіння інтегровано в дитячу юнацьку спортивну школу. Ми не отримуємо фінансування майже. Тобто, ну, все, що нам давали, нам давали, міськрада давала гроші на проведення змагання на спортивну атрибутику. Фактично все це робиться за власні кошти. Як для Чернівців, якщо там брати до уваги, що у гуртку займається десь п'ятнадцять дітей, ну, скажімо так, кожен третій з них результативний. Ну, в більш масових видах спорту, там, де займаються триста дітей, в них десять. Ну, тобто, ну, принаймні ми намагаємось працювати на якість.
Зараз я пробую пройти серію коротких перехватів складних. Суть є правильно зробити фініш, використати лише наявні зачіпки, які є в цьому маршруті, і правильно зробити фініш. Тобто фінішем вважається фіксація двома руками на фінішній зачіпці.
В Чернівцях, на жаль, е, реально тренувати лише болдеринговий стиль лазіння. Е, Дуже не вистачає е, скеледрому з високою стінкою. Е, Це дало б змогу е, активно готуватись до змагань зі складності е, та швидкості. Через те, що в Чернівцях відсутня така можливість, е, часто буває у Львові, е, в Хмельницькому, в Кам'янець-Подільському, в Києві. Займатися почав е, з другого класу, це вже понад вісім років. Е, Займаюся через те, що мені подобається, е, отримую багато емоцій, дуже багато позитиву, знайомлюся з різними людьми, е, дуже багато подорожую. Це надзвичайно приємно.